Найкраще ді ел сі в історії, дев'яносто п'ять балів на метакритику, геніальний маестро. Це і не тільки ви чуєте про нове доповнення від творців Elden Ring. Але чи це все правда? Ой, далеко не так. Мої солоденькі, ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні ми розберемося, чи дійсно тіні дерева Ерд заслуговують звання найкращого доповнення. Поглянемо на усі плюси та мінуси ді ел сі і підведемо підсумки. Звичайно, що я шаную цікавість своїх глядачів, тож огляд буде без спойлерів. Ніяких босів чи дуже красивих захованих локацій, зможете самі усе віднайти. Частково покажу лише мувсет першого противника Лева, так як він був продемонстрований і у трейлері. І ще одне, хочу вибачитись та наперед уточнити. У відео я буду використовувати не власні футажі, бо... Як би то не було, але якість контенту перш за все. Щира дяка Роману за надані матеріали та збережені ваші очі. Отже, почнемо із плюсів. Level design. Ні для кого не секрет, що фроми майстри level дизайну. Ще у своїх перших темних та демонічних душах вони показали світу, що можуть створити щось таке, від чого прямо таки перехопить дух. І ось виходить нове творіння студії, і воно не просто виправдало очікування, воно їх перевершило. Візуал доповнення – це просто казка. Навіть не передам вам, який двіж відбувається у штанях при спогляданні цих картин. Зруйновані храми, масштабні замки зі своїми секретами, квітучі поля, які заворожують тебе своїм сутінковим світлом, скелясті гори та бурхливі річки. І, звичайно, таємниче тіньове дерево, яке тихо жевріє на фоні цих картин. Неймовірно, від цих пейзажів голова дійсно йде обертом. Усе це сильно деталізовано. Великі підлокації красиві та різноманітні. Усюди видно смак та стиль. І це відноситься як і до ландшафту, так і до архітектури. Ах, ну і про болота не забули. Усе по канону, мої солоденькі. Крім цього, карта сповнена великою кількістю захованих місць, потрапити у які на перший погляд не настільки складно. Але це лише на перший погляд. Ілюзорні стіни, секретні проходи та багато іншого. Проте тут за це вас винагородять якимось смаколиком чи шматочком лорної інформації. Дрібниця, але приємно. Ну і я не можу не згадати нещодавне інтерв'ю із Метром. Ем, це буде невелике доповнення, каже піздун Міядзакі, десь розмірами схоже на міжмогилля, підкреслює єхидний маестро. А хуй! Він ж то вам не сказав, що локації двох, а подекуди і трьох рівневі. Майже все, що ви бачите на карті, дійсно доступно для дослідження. Беззаперечно наймасштабніше творіння Фромів. Лор. Так як огляд повинен бути без спойлерів, то скажу лише коротко. Нарешті Хідетака додумався додати у гру щось наподобі невеличких діалогів, які хоч трошки, але пояснюють, що ж тут з біса відбувається, і тикати надписи на деяких локаціях. Справді стало простіше і зрозуміліше орієнтуватись у всесвіті кільця Елден, і це лаконічно вписалося у принципи геймплею ігор студії.
Крім цього, не пройшло й двох років, як ми отримали обширені деталі історії Маріки та її дітей, становлення цієї небінарної особистості як вічної королеви і відповіді на запитання, що забув у всій цій мішанині із тіньовим світом Колька Великодушний. ді ел сі також носить більше ясності у питання зовнішніх богів і їхню загальну інтеграцію у світ. Доповнення знайомить нас як із новими персонажами, більш-менш зрозуміло описуючи їхню роль у всесвіті, так і подає свіжу інформацію про уже відомих нам. Звичайно, мушу відмітити, в дизайні предметів та локацій є теж багато натяків на деякі події з лору, тож навіть тут була проведена значна робота. Ставимо однозначно лайк. Музика. Граючи у ванільну версію гри, я доволі часто ловив себе на думці, що мені траплялось дуже мало тем, які дійсно врізались мені в пам'ять. Унікальними я можу виділити хіба що чотири. Це Ост Мога, Лорда Крові, Годріка Поглинаючого, основна тема Радагона, вона власне і звучить у головному меню, та тема Духа Величного Предка. Проте доповнення змінює картину зовсім. Більшість із головних босів має власний ост, який дуже вдало вписується у стиль бою з ним, і в цілому є унікальним. Моя музична бібліотека майже відразу поповнилась новими екземплярами, і це на диво Юка Кітамура не була одним із композиторів доповнень. Я, звичайно, неймовірно шкодую, що ця талановита людина припинила свою співпрацю із Фромами, бо більшість геніальних саундтреків до Соулсів та Бладборну писала саме вона. Але тим не менш люди, які прийшли на її місце, виконали свою роботу на двісті відсотків. Черговий плюс гри. Нові предмети. О, так, усі ми любимо, коли фроми завозять десятки нових смаколиків у свої доповнення. Але тут вони завезли їх більше сотні, блядь. Як вам таке? З численної кількості ворогів можна вибивати їхню зброю та обладунки, у різних місцях можна віднайти велику кількість хороших цяцьок, навіть деякі боси подарують вам нові приколдеси. Але це ще не головне. Головне те, що більшість із них дійсно особливі. Ось вам і великі катани, і напівгрейтсворди, і нові екземпляри для фістингу за триста гривень, навіть парфуми з'явились. Так, Карл, парфуми. Ними можна виписувати жіночого статевого, і вони наносять тільки один тип шкоди, в залежності від стихії на бутилочці. Тепер то ви можете закосплеїти Жана Батіста Гренуя власноруч. Свіжі попели війни, новенькі мувсети, вепон-арти. М-м, ну це секс взагалі. А ще є талісманчики. Дохуя талісманчиків. Спели, крафтингові речі, навіть лубриканти. Безперечно, черговий плюс. Боси. Відразу скажу, це плюс-мінус, тому що є певні нюанси. Якщо розглядати усіх босів в цілому, то здебільшого вони класні. Хороші та цікаві мувсети, адекватні цифри балансу у противників, можливість парирування на багатьох із них та унікальний і особливий дизайн їхнього вигляду.
Скажу чесно, в деяких моментах студія явно ступила на крок далі у вигляді візуалу атак. Усе виглядає дуже вражаюче, особливо якщо описувати це у рамках всесвіту фентезі. Магія, удари, ефекти стихії, анімація. Я не можу підібрати слів для опису краси цих речей. А також маестро нарешті завіз нам гідного конкурента Мідіру в плані епічності драконячих боїв. Тут я абсолютно схиляю голову. Один з найкращих. Що ж, пані та панове, настав час поговорити про мінуси, але спочатку хочу виголосити подяку усім моїм підписчикам, бо без вас не було б цього маленького каналу. Особливо хочу відмітити моїх новеньких спонсорів, які просто зараз вносять титанічний вклад у мою мотивацію до праці та бажання створювати відео. Люблю вас, мої солоденькі. Оптимізація. Це швидше мікромінус. Якщо розглядати усю гру, то її оптимізація насправді може вас здивувати. Люди запускали її на таких доісторичних відрах, ви навіть уявити собі цього не можете. Гляньте на ютубі відео, не полініться. Та що там, я сам зі своєю дев'ятсот сороковою джі ікс цілком спокійно грав у тридцять стабільних еф пі ес. Проте ком'юніті не просто так бухтить. У доповненні є локації, де люди із тридцять п'ятдесят тридцять сімдесят ловлять значні просадки. Мовчу про те, що деякі арени босів у купі з візуальними ефектами від їхніх атак можуть створити великі проблеми для вашого копідастера. Я розумію, що це зумовлено великою деталізацією та цілим відкритим безшовним світом, але факт залишається фактом. Проблемка. Боси. Як я вже сказав раніше, це плюсо-мінус. Хоч більша частина ворогів, яких ми зустрічаємо, зроблена на совість, але трапляються дикі казуси, що перекреслюють усі труди студії. І проблем ціла купа. Одразу скажу, усе доповнення я проходив без самонів чи ен пі сі, не спамлячи бліди чи отруту, виключно покладаючись на свої сили. Так мені хотілося дослідити усі мувсети і дійсно зрозуміти, чи таке тяжке воно, це ді ел сі. Ну і почнемо. Перше — це складність. <laughs> Жартую. Камера! Доволі поширений прищ на сраці від фромів, але тут він починає реально докучати. Деякі боси, як ось лев, настільки активні, що їхнє взяття у таргет реально облегшує бій. Але, як тільки ви це зробите, ви стикнетесь із тошнотворними скачками фокусу. Фраза заграє для вас новими фарбами, чесно.
Я
І тоді ви змушені будете то знімати з таргету боса, то знову захоплювати його. Мідір і його камера плаче в стороні, чесно. Друге, це оптимізація на самих аренах. Згадуючи попередні ігри чи навіть босфайти базової гри, мимовільно задумуєшся, а що, блядь, сталося, Міядзакі? Чому еф пі ес так падає, ага? Навіть на фінальному босі можна зловити казус другий від ефектів. Мовчу вже про деякі особливі арени. Третє – це копіювання. Так, я добре знаю, що фроми часто вставляють копію босів у свої ігри. Проте на моїй пам'яті у доповненні вони завжди радували саме оригінальними ворогами. Тільки не в тіньових землях. Ось вам, сука, три копії одного і того самого боса. А, ну ще два рескіна на додачу, просто з інакшою стихією для атак. Ну і ще парочку рефайтів тут.
Щоразу битись із такими противниками відверто дратує, тому що це скучно. І до така, ну добавте на три боса менше, але не копіпасти вже існуючих, бумбласка. Четверте. У грі є босфайт, який не позиціонує себе босфайтом, але по факту таким і є. Хто проходив доповнення, той зрозуміє. Хто не проходив, той побачить. Така собі дань сраному тріо із другої частини. Чесно, духоти такої я не зустрічав роками. Хотілося розбити вікно від того, наскільки не вистачало кисню в кімнаті. А я нагадую, я не використовував самони і ен пі сі. Доцільність останньої сутички тупо нульова, тільки лоскоче нерви. Так, вона підкріплена лором, але як геймплей, ну це понос. І нарешті п'яте, це ХП босів. Шкала здоров'я тупо гігантська. Так, ми тепер наносимо немало шкоди, але дзьобити навіть по штуці дамагу боса із сорока тисячами і більше ХП, ну це треш. Деколи виникало відчуття, що тобі штучно ускладнили гру. Але, мої солоденькі, конкретно у цієї проблеми є зовсім інший, більш глобальний витік. Про нього розкажу уже в самому кінці. Пустота. Хоч дизайн локацій дуже вражає, але вони містять ті ж проблеми, що й основна гра, а подекуди навіть більші. От скажіть, нахуя мені десять красивих місць на карті, якщо вони будуть порожні? Ну добре, де-не-де добавили якогось боса, де-не-де річ поставили, але уся територія заселена умовними баранами чи просто понатикано сотню оцих могил. І деколи трапляються навіть цілі рівнини, на яких немає нічого, абсолютно. Максимум одна річ, без противників. Не один старожил Дарків дико пінився на основну гру через її періодичну пустоту і слабке наповнення. Я вірю, обліпити усю карту мобами чи тваринами було б дурістю, бо це би було дуже душно. Але добав трішки цікавішої живності там, або навіть незначний предметик тут, і гра б виглядала значно свіжіше. І це я вже мав досвід ваніли і бігав здебільшого лише по великих замках чи руїнах, не витрачаючи час на дослідження кожного кущика. Ну і солоденькі, наголошу, це чисто моя власна думка, ви можете бути незгідним. Можливо, навіть я в майбутньому зміню її, ну але поки це якось так. Якщо ви вважаєте по-іншому, то, будь ласка, напишіть це в коментарях. Противники. Ситуація значно краща, ніж з босами, але не без гріха. Зразу підкреслю, є екземпляри, від яких хочеться п'ятку поцілувати метру. Вони, які виглядають круто, так і мувсет шикарний мають. Але, блядь, голими. От що це? Це ж тупо надокучлива залупа, якої понадобавляли у величезну кількість локацій. Спочатку ти думаєш, що вони класні, візуально дуже красиві і така собі чергова відсилочка на Берсерк. Більш-менш легко б'ються і навіть є різні способи їх утилізації. Але коли вони зустрічаються на шляху разок так зо п'ять, то відчуття...
Вони тупо мішають тобі швидко дослідити локацію і відіграють роль звичайної скалки, що забилася у палець. Крім них є ще декілька екземплярів надокучливих мобів, але з іншими можна миритися, дійсно. Складність. Ну що, пані та панове, git gud, усе, татко Соулслайкер скаржиться на складність. Так, стоп, не смійте мене закидувати помідорами. Зараз я усе поясню. У доповненні Бабадзакі додав нову механіку – уламки дерева. І це було значною помилкою. Давайте трішки розглянемо це питання детальніше. Отже, впродовж гри вам будуть траплятись предмети, за допомогою яких ви можете покращувати благословіння у вогників. Усього є двадцять рівнів, кожен із яких бустить вашу шкоду та зменшує шкоду по вам. В середньому виходить десь біля чотирьох відсотків за рівень. Незначні цифри, правда? Але, провівши невеликі математичні розрахунки, зрозуміємо, що при усіх апгрейдах ми отримуємо ріст дамагу та збільшення захисту на вісімдесят відсотків. Це вже вагомо. А тепер, власне, основне питання. Нахуя, а головне, навіщо було додати ці благословіння? Забалансити Х П та шкоду боса значно простіше без оцих костилів. Це ніби ви маєте лісапет, прикріплюєте до нього третє колесо справа, вішаєте залізну палку для рівноваги зліва і їдете. Тупо халтура, пане Міядзакі. Щоб ви розуміли якось більш наглядно, подам приклад. До Месмера я прийшов з третім рівнем благословіння. Серед усіх своїх атак він не ваншотив мене буквально тільки двома. І це в мене було тисяча вісімсот Х П. Пофармивши уламки і взявши восьмий рівень благословіння, я почав ловити ваншот тільки від однієї атаки. А зробивши backup save і спробувавши свої сили з п'ятнадцятим рівнем, пиздюлі я так сильно вже не відчував і міг переживати навіть довгі комбо. Саме звідси походить проблема Х П босів, від сорока тисяч здоров'я та й більше. І оці всі уламки потрібні тупо для того, щоб хоч бустанути на трошки твою і так немалу шкоду. А її то не вистачає, парадокс. Що це за танці з бубном, га? Ну, я підозрюю, що цьому всьому є одне пояснення. Заставити гравця дослідити весь навколишній світ, позалазити у печери, побити міні-босів, відкрити секрети. Але, блядь, будь-хто з фанатів фромів і так би це зробив. Тоді що, виходить, що це облегшення життя для простих нормісів гравців, які жаліються на складність? У, Бабадзакі, здаєш позиції. Уся система виглядає як плювок в душу, що реально сковує тебе у твоїх можливостях. Хтось скаже, так проходи взагалі без благословінь. Але тоді будь-яка сутичка з противником – це купу часу витрачено даремно, навіть на звичайного моба. Питання ще одне: чи зберігається рівень благословіння на нових ен ге? Якщо ні, то ситуація ще більш критично гірша, аніж здається. Не вийде просто так побігати по головних босах доповнення, прийдеться довго та скучно фармити уламки. Засуджую Міядзакі, ой засуджую.
Що ж, пані та панове, думаю, можна підбити підсумки. Протягом цієї гри мої відчуття змінювались від «Господи, це божественно» до «Як же ж я стомився, коли це вже закінчиться?». І це не за рахунок складності, а відчуття від проходження в цілому. Ну п'ятдесят п'ять годин, що ви хотіли взагалі? ді ел сі має численну кількість плюсів, але й мінусів теж чимало. Звичайно, новина про такі високі оцінки критиків тупо сколихнула усю ігрову індустрію, але явно не заслужила настільки високі цифри. Чи це найкраще доповнення в історії? Сумніваюсь. Чи хороше доповнення? Абсолютно точно так. Чи може найкраще ді ел сі від Фромів? Ну, закільцьоване місто крутить на хую того Миколу великодушно і не соромиться епічно усміхаючись. Чи рекомендував би я грати вам у це? О так, дійсно варто. Ще й як. Навіть за сорок долярів. Мушу визнати, по об'ємах і по наповненню це як окрема основна гра. Проте залишаються механіки з уламками. Фу, бісить. Може, почекайте скидок. Ну, тепер то я можу нарешті піти відпочити від усієї надскладності цього доповнення. Огляд нарешті завершений. Чесно, хочеться зробити хоча б на місяць перерву від соусів та познімати чогось іншого. Тому, мої солоденькі, готуйтесь до чогось цікавого. А поки я кажу вам до нових зустрічей.